Наша мета – покращити життя людей. Але змінити життя завтра, щоб воно стало іншим, це неможливо. Сьогодні медики задавали питання «мета реформ». А я скажу, що мета була, розпочинаючи із цієї будівлі. Ще 2 роки тому, 25 років будували ось цю поліклініку. І ми зуміли її не просто ввести в експлуатацію, а забезпечити сучасним діагностичним обладнанням. І сьогодні створити умови для медиків і створити умови для людей. І скажу, що я не знаю, Раїса Василівна запланувала, приїхала на Броварщину. І тільки що ми йшли в коридорі, і коли люди дякували, дякували, що створили умови, дякували за якісне обслуговування, за надання допомоги, це дійсно наша мета. Да, проблеми є, тому що Київщина – це не тільки Броварщина. На жаль, Раїса Василівна сказала, 20 років ми тільки говорили про те, що медицина, медицина, а що було зроблено, то що було зроблено. Тому на Київщині, я вам скажу, потрібно поміняти майже 100 швидких карет, тому що термін експлуатації їх більше 10 років. І це завдання не тільки моє, і держави теж. І тому ми спільно беремо на себе обов'язки. І в цьому році я не 5 машин куплю, а 25, то 25 на всю область. Тому що я розумію, що на старій швидкій кареті швидко не надасиш допомогу, тому що це УАЗики, і ви знаєте, які дороги на Київщині, і населені пункти друг від друга, особливо Поліський район, Іванківський район, це 50-60 кілометрів, і тому дійсно потрібно в комплексі вирішувати ці питання. Тому ми будемо, як кажуть, і закупляти швидкі карети, і сьогодні зовсім інше медичне забезпечення якраз бригад швидкої допомоги, які надають первинну допомогу. Ми будемо реформувати, щоб покращити життя людей і зробити умови для медиків, які ось тут працюють. Я вам скажу, що, до речі, ми за рахунок місцевого бюджету сьогодні фінансуємо 4 спеціалізованих медичних училища, і спеціалісти приходять до нас на роботу. Ми за рахунок бюджету домовились із Національним університетом імені Богомольця, і 50 учнів Київщини кожен рік направляємо за свій рахунок, які після закінчення навчання прийдуть на село, ми будемо створити умови і будуть працювати. Тому кадрова політика ведеться сьогодні, і це дасть певний результат. На минулій сесії я вже виділив 4 мільйони на медицину, значить, для того, щоб закупити 5 швидких нормальних медичних карет і відремонтувати диспетчерський пункт обласний, який знаходиться в Білій Церкві.